чотири ка матриця, DeX, штучний інтелект, ютубчик, телебачення, хмарний геймінг — і це все далеко не всі фішки, які стосуються всього одного пристрою. А саме монітору Samsung M вісімдесят D двадцять четвертого модельного року, який приїхав до нас на огляд. Які фішки має цей девайс і що він може запропонувати, зараз ми з цим і розберемось. Вибір монітора – річ не завжди легка, особливо якщо ви досить вимогливий користувач. Хочеться і гарну картинку, і зручну конструкцію, і купу портів, і ще багато чого. І здається, що Samsung M вісімдесят D намагається бути таким собі ультимативним монітором, який закриває чи не більшість усіх запитів. Тут вам і Smart T V, і штучний інтелект, і різні варіанти підключення, все, що потрібно сучасному монітору. Почнемо з дизайну. M вісімдесят D – це тридцятидвохдюймовий монітор зі стандартним співвідношенням сторін шістнадцять на дев'ять. При цьому завдяки білому кольору корпусу та візерунку він виглядає досить симпатично і візуально не перевантажує ваш робочий стіл та кімнату загалом. Його без проблем можна повернути чи нахилити в будь-яку сторону, щоб подивитись ютубчик або фільм, лежачи на дивані. Більше того, конструкція ніжки дозволяє повертати екран на дев'яносто градусів. Це може бути зручним для користувачів, які багато працюють з текстом чи кодом, або ж просто так зручніше дивитись TikTok. А ще ззаду передбачено отвір в ніжці для акуратного кейбл менеджменту. З портів доступні H D M I два нуль, шістдесят п'ять ват U S B C та два U S B A два нуль. В M вісімдесят D встановлено V A-матрицю з роздільною здатністю чотири ка та частотою оновлення шістдесят герц. І це, мабуть, перший компроміс, адже для геймерів такий варіант буде не найоптимальнішим. Для гравців краще придивитись до моніторів лінійки Samsung Odyssey, які, до речі, теж були у нас на огляді, а посилання ви знайдете в описі. Користувачів, які не мріють стати кіберспортсменами, якість картинки та швидкість матриці мають задовольнити. Типова яскравість монітора чотириста ніт, є підтримка H D R десять та заявлено дев'яносто дев'ять відсотків охоплення S R G B. У Samsung традиційно все добре з матрицями телевізорів та моніторів, тож і M вісімдесят D не є виключенням. Далі ми переходимо до софтових можливостей монітора, за роботу яких відповідає процесор N Q M A I, наприклад, за функцію автоматичного апскейлінгу. Вона здатна покращувати якість стрімінгового контенту, масштабуючи його до чотирьох ка. Це, зокрема, стосується і звичайних телевізійних каналів. Ще є класна фішка, яка називається Active Voice Amplifier. Штучний інтелект аналізує навколишню обстановку, і якщо в такому випадку він розуміє, що є сторонній шум поряд, то автоматично покращує гучність голосів у контенті, що відтворюється. В комплекті з M вісімдесят D йде ось така невеличка модульна веб-камера. Вона кріпиться на магнітах до монітора і не має жодного Зайвих дротів. Тож, коли вона не використовується, її можна з легкістю зняти або закрити ось такою магнітною заглушкою. Вебку можна використовувати як камеру спостереження, навіть коли монітор вимкнено. До неї можна віддалено підключитись через смартфон і побачити та почути, чи все в порядку вдома. А ще камера може автоматично надсилати повідомлення в Samsung Smart Things, якщо вона зафіксує рух в приміщенні. До речі, сам монітор може слугувати центральним хабом вашого розумного будинку. Додаток SmartThings є частиною оболонки Tizen, яка встановлена на девайсі. Можна налаштувати і автоматичний сценарій. Наприклад, вбудований сенсор освітлення дасть сигнал, що в кімнаті стемніло, щоб хаб увімкнув освітлення та різдвяну гірлянду. Як я і казав на початку відео, Samsung M вісімдесят D двадцять четвертого модельного року – це такий собі ультимативний all-in-one монітор, адже ви можете використовувати це як і окремий девайс, так і у зв'язці з пі сі або планшетом чи телефоном. Тут є вбудовані динаміки, нехай не найпотужніші, але вже не обов'язково шукати окремі колонки. Широкі можливості підключення, гарна якість картинки, Smart T V, A I, стильний та функціональний дизайн. Тобто є усі передумови для того, щоб завоювати увагу користувачів. А ви пишіть у коментарях, що думаєте стосовно Samsung M вісімдесят D, чи є в ньому щось, чого вам не вистачає. А з вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і до зустрічі в нових випусках.